Міської ради. І перш за все нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Тобто оператор відеозйомок, який є. І що прошу проголосувати за те, щоб він мог прийняти, знаходитись тут під час конкурсу. Хто за? Дякую, одноголосно. Тоді прошу вас приступати до зйомки і нагадую, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка, і матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. І я надаю слово Ірині Євгенії Столбовой, заступнику голови конкурсної комісії. Прошу, Ірина.
Дякую. Шановні члени комісії, відповідно до наказу Департаменту освіти, до складу конкурсної комісії входить голова комісії Етнарович Олег, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор ОДЕСЬКОГО ліцею 55 Одеської міської ради. Члени комісії: Гречишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Корнієнко Володимир, депутат Одеської міської ради, і Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти Управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, відсутня з поважних причин. Засідання конкурсної комісії правочинне, тому ми можемо починати. Відповідно до наказу Департаменту освіти, всі кандидати ознайомлені, ну, хто бажав брати участь у конкурсному відбору, ознайомлені з формами та критеріями оцінювання тестування на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти, зі зразком ситуаційного завдання щодо перевірки професійних компетентностей кандидатів. За рішенням конкурсної комісії, що відбулося 9 червня 2025 року, протокол номер 1, кандидат, який допущений до участі у конкурсі, один у нас можна, будь ласка, особова справа, Алімкін Сергій Олександрович. Прошу секретаря його записати. Сергій Олександрович, прийдіть, будь ласка.
Шановний Сергій Олександрович, хочу вас попередити, що під час проведення конкурсної комісії проводиться відеозапис, інформація буде обов'язково висвічена на веб-сайті Департаменту освіти. Ви ознайомились з критеріями проведення конкурсу?
Так, звичайно.
Так. Перше завдання у вас – це тестування на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти. Ви можете витягувати білет, будь ласка, показувати на камеру. Я передаю секретарю пакет.
Білет номер 5.
Шановні члени комісії, шановний голово секретар, прошу звернути вашу увагу про те, що пакет повністю опечатаний з документацією до конкурсу. Зараз я у вашій присутності відкриваю даний пакет. Дістаю матеріали. Білет номер 5.
5.
Будь ласка, білет номер 5.
Сергій Олександрович, ви пишете на першому листі прізвище, ім'я по батькові, на останньому листі сьогодні 13 червня 2025 року. Вам надається для проведення тестування 30 хвилин. Якщо ви готові, ми можемо зафіксувати час. Ви готові?
Ні, ви зараз ну, підпишіть, будь ласка, дату, прізвище, і потім, коли вже будете готові, ми почнемо відлік часу.
Записуйте. Записуйте. Шановні члени комісії, хочу нагадати вам, що 1 бал надається за правильну відповідь при тестуванні, 0 балів за неправильну відповідь. Якщо кандидат набрав 16 балів та більше, він проходить до наступного етапу конкурсу. Все, готові ви?
Готовий.
Так, прошу.
10 годин 5 хвилин.